А от що говорять безпосередньо у Сполучених Штатах і як коментують відомості у пресі про мирний план? Буквально з хвилини на хвилину має початися брифінг речниці Трампа. За ним стежить наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. В нього і розпитаємо, які є новини. Дмитре, тобі слово.
Ну, знаєте, Білий дім тут до останнього тримає інтригу. Я попрошу навіть наших режисерів. Ось подивіться, що зараз відбувається в брифінг-румі Білого дому. Вже шістнадцять хвилин, як мала вийти до преси Керолайн Лівіт, речниця адміністрації, речниця Дональда Трампа. І зазвичай вона дуже пунктуальна. Ну, буквально до цієї хвилини перевіряв з Білим домом. Вони ніяк журналістам не пояснюють, чому затримка. Тому, ну, дозволю собі припущення, що до останнього узгоджують позицію, узгоджують формулювання, бо те, що зараз каже Лівіт, ну, це буде уперше за весь цей час офіційна позиція Білого дому і щодо самого плану, і щодо тих пунктів, які цитує преса. Тому що до моменту, поки їх підтвердить речниця адміністрації, вони так і залишаються лише припущеннями преси, лише чутками, лише витоками, лише спекуляціями. Ну і станом на зараз, бачите, немає можливості зрозуміти, а що є остаточним планом, що є пропозиціями Сполучених Штатів, а що є зливом з боку Росії, бо це дуже показова історія, коли навіть Віткофф просто помилково хотів переслати комусь публікацію в Твіттері, в якій писали про подробиці цього плану, начебто подробиці, і випадково він опублікував і одразу видалив, і написав: це злив такий собі К. Тобто одна літера імені, але всім зрозуміло, американська адміністрація, переговорна команда Трампа вважає, що це Кирило Дмитрієв злив пресі, ну, те, що з'явилося зараз в американських ЗМІ. Ну і таким чином враження, що якщо певний перелік існує, то зводили його заочно, і поки не зрозуміло, що є пропозиціями Росії, а що є дійсно, що залишилося серед цих двадцяти восьми пунктів, про які пише преса, і чи двадцять вісім там насправді. Ну і знаєте, те, що відчувається, те, що чую від колег, навіть тих, хто ось зараз в Білому домі на цьому брифінгу, враження, що вся ця схема, коли так довго нічого не коментували, коли навіть Євросоюз був змушений, ну, по суті, коментувати не сам план, який вони не бачили, а газетні чутки, що все це робиться навмисно, абсолютне враження, що просто хочуть по великому рахунку, ну, знаєте, вкинути в пресу найбільш кричущі, найбільш моменти, які викликатимуть, ну, найбільше суперечності, а потім подивитися на реакцію і України, і союзників, і Європейського Союзу, і самої Америки, щоб ось коли вийдуть на брифінг, ну, зараз Лівіт за сорок п'ять хвилин, сподіваємось, що і Трамп особисто щось може сказати, можливо, скоригувати свою позицію. Тобто не виключаю, що, можливо, позиція ось і в ці хвилини теж коригується. Отже, буду просто змушений повернутися ще раз в цей ефір для того, щоб повідомити вам всі деталі вже офіційно, вже безпосередньо, коли речниця Білого дому таки повідомить, чи це план затверджений, чи це є план, але, але лише пропозиції, ну і що в цьому плані насправді записано. Колеги.
Дмитре, дякую. Ми чекаємо тебе наприкінці цього випуску. Це був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко з Вашингтону. Наразі відомо, що в Києві перебувають представники Пентагону. Ми, звісно, чекали на офіційну інформацію від української влади. Буквально кілька годин тому Офіс президента розмістив на ресурсах глави держави стримане повідомлення. Цитую: «Президент офіційно отримав від американської сторони проєкт плану, який, за їхньою оцінкою, може активізувати дипломатію». Президент України окреслив принципові основи, важливі для нашого народу, а за підсумками сьогоднішньої зустрічі домовилися працювати над пунктами плану так, щоб це призвело до гідного закінчення війни. І ще одна цитата. Україна підтримує всі змістовні пропозиції, здатні наблизити справжній мир, і готова до конструктивної роботи з американською стороною. Кінець цитати. Найближчими днями Володимир Зеленський розраховує обговорити з Дональдом Трампом основні пункти, потрібні для миру.